Дорогі брати і сестри, християни, щиро вітаю вас любов'ю Ісуса Христа. Уявіть, наскільки ближче до нас сьогодні той день, коли з'явиться Христос на хмарах, як і обіцяв, у славі Отця, аніж того дня, коли ми вперше про Нього почули. Наскільки років ми стали ближче до цієї миті, коли Христос з'явиться вдруге. Пильнуймо про це. Він же промовив: до чого подібне Царство Боже і до чого його прирівняю? Подібне воно до гірчичного зерна, що взяв чоловік і посіяв його в своїм саді. І воно виросло, і деревом стало, і кублилось птаство небесне на віттях його. Проста притча, яку сказав Христос, але в ній Він виразив дуже важливі прикмети Царства Божого, яке має переживати людина. І ми, ті, хто любимо Бога, маємо сьогодні співставити своє життя з цими словами. Чи так це у нас? Чи ми так переживаємо, як сказав Христос? І ось це чисте зерно, яке посіяне у невидиму сферу, у сферу сумління. Так як зерно посаджене в землю, так і слово Бога посіяне в серце. І це внутрішня сфера, яку не бачать ще люди, але воно починає із внутрішньої проростати і на зовнішню сферу, на сферу душі і тіла. Зріст, який проходить зерно до розміру дерева, це певний шлях у вірі християнина. Це вузька дорога, яка у нього від самого початку, це якісь випробування, загартування у вірі, це радості, переживання, це перемога у спокусах, це освячення, зріст у любові до Бога і до святих, зріст у пізнанні Бога, це збудування самого себе в дім духовний за допомогою зв'язків і суглобів в тіло Христове, яке є церква. Це життя, яке наповнене дуже важливими, життєво необхідними питаннями, щоб спасти свою душу. Це пізнати самого себе, зрозуміти себе. Це пізнати Христа, який живе в твоєму сумлінні, адже живу вже не я, а живе в мені Христос, як сказав апостол Павло. Навчитися чути Його голос, ним керуватись, ним діяти, ним ходити. Маючи постійні поживу і пиття, які є Христос, християнин у своєму серці починає чути відкриття, яких раніше не знав і не чув.
Він починає розуміти таємниці, які Бог йому відкриває. І знаєте, це подібне до того небесного птаства, яке починає кублитися у віттях. На всі сфери твого життя ти маєш ясність слів і діл твоїх справ. Ти маєш раду від Христа, таку дивну пораду. І ти розумієш, що доцільніше її не може вже бути ніякої. І це не ти, а Господь, який збагачує тебе своїм пізнанням, своєю мудрістю. Господь тепер став твоя сила, твоя міць і нескореність. Господь став твоя надія і перемога, твій мир і твоя любов. І любов така, яка сміливо піднімає очі і очікує Христа на хмарах. Господь став все і у всьому. Це життя, коли ти дійсно поєднався з Богом в однім дусі, і тепер немає вже тебе. Ти не живеш вже для себе, ти живеш для померлого і воскреслого. Тепер вже живу не я, а живе в мені Христос. Це дерево, брати, сестри, не можна не помітити, тому що воно не живе земним, а живе небесним. Воно померло для земного і воскресло для небесного. Воно є світло для світу, воно є сіль для землі. Хіба можна не помітити християнина, який живе святим життям, духом, душею і тілом? Це завжди буде відчутно, тому що в словах і діях правда і тільки правда. Він любить правду, такий християнин, він народжений нею, він інакшого знати не хоче. Брати і сестри, Бог є Дух, і ті, що йому вклоняються, мають в дусі та в правді вклонятись. Його царство теж духовне, воно не обтяжене тілесними речами і якимись земними цінностями. Дивіться, як про це написав апостол Павло. Бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність і мир, і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми. Праведність, мир і радість у Дусі Святім – ось Царство Боже, яке починається з маленького зернятка, з того простого слова про хрест, про твою смерть з Христом і воскресіння разом з Ним. І зростає у велике дерево, що й птаство небесне там кублиться, яке ти вже не сховаєш, тому що це внутрішнє життя, яке стало в тобі Христос, воно й назовні себе явило у твоєму домі, де ти живеш, в твоїй сім'ї, родині, на роботі, де ти працюєш, в найближчому твоєму оточенні, в церкві, де ти є. Тому що дивіться, як про це написано.
А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Хоч тіло ще мертве через гріх, але дух живий вже для праведності, тому що там, у моєму сумлінні, в тій невидимій сфері оселився Христос. Я вже собі не належу, це Христове вже тіло. Тому Він починає освячувати дух мій, і душу, і тіло, так що я цiлковито стаю святим у всьому і без порока зберігаюсь на славу Його дня. Тому християнин, який щиро увірував в Бога, який увірував в чисте Його Слово, він обов'язково буде бачити зміни в своєму житті. Це почнеться із сумління. Ти будеш бачити ці зміни і в тілі своєму. Твоє переживання до багатьох тілесних потреб стане зовсім інакшим. Ти як душа змінишся у відношенні до багатьох речей, і навіть в почуттях ти будеш переживати це зовсім інакше. Твої зміни почнуться вдома, з найближчого твого оточення. Там прийде спочатку правда, і це стане свідоцтвом того, що ти є нове створіння у Христі Ісусі. Якщо ж цього немає, то щось не те з твоєю вірою. Дивіться, як про це писав апостол Петро. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, тобто зріст іде, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Апостол Петро каже, маючи такі обітниці від Бога нетлінної спадщини, Докладаючи зусилля в своїй вірі, віддаючи своє тіло в жертву, ми, каже, маємо бачити примноження плодів духа. Якщо цього немає, така людина сліпа, короткозора і забула про очищення своїх давніх гріхів. Тому, брати і сестри, Боже Царство, про яке говорив Христос, починається яке з маленького зернятка і зростає в міру великого дерева. Це життя християнина. Не може не бути змін. А якщо цих змін у твоїй вірі, брате і сестро, немає, то, можливо, зерно, яке ти посіяв у своєму серці, було не того роду. Замість чистого вчення Христа ти посіяв людську науку. І сьогодні очікуєш на плоди духа, плоди праведності, аж не ж діла плоті. Можливо, ти сіяв і добре зерно в своє серце, чисте вчення Христа, слово про хрест, і переживав життя в Христі, але з часом щось сталося з твоєю вірою, що вона перестала працювати. Можливо, ти забував поливати те, що ти сіяв, забував живитися цим чистим словесним молоком, аби від нього зрости на спасіння, або серце стало обтяжене земними турботами, які виснажили тебе, і ти не зміг вже бути придатним і здібним жити небесним. Тому це дуже серйозне і важливе питання залишається за кожним із нас. Людина знає своє серце і знає свій дух, бо так про це написано. Вона знає наміри свого серця, своїх діл, слів і їх мотивацію. Якщо захоче розібратись, їй стає це відомо. Але Боже Слово каже, що Царство Боже – це не земні речі, це не турботи земні, це духовна сфера, праведність, мир і радість у Святім Дусі. Починається з маленького зернятка, з простого слова про хрест і зростає у велике дерево. Немає там кордонів, немає там меж, пізнання таємниць мудрості Господньої. Благослови вас всіх на це Господь. Амінь.